У будівлі колишньої амбулаторії села Оситняжка Кропивницького району живуть переселенці з Донецької області. Для 35 людей облаштували 14 кімнат. Через протікання даху та холодні стіни в приміщенні з'явилась цвіль, показує переселенка з Бахмута Оксана Люлько. Вона з родиною тут мешкає понад рік.
А оно появляется, когда особенно дожди заливают, появляется. Тут то мы, бачите, прибрали более-менее.
За 36 років з моменту будівництва цю будівлю не ремонтували, говорить староста Іван Перов.
Дах був дуже в плачевному стані у нас дах, тому що там трошки якби перекривали, пробували там щось змінити, ну воно не вийшло.
Відремонтувати дах і утеплити стіни взявся благодійний фонд «Збережемо українців».
За фінансової підтримки Українського гуманітарного фонду UHF та за партнерства з неурядовою французькою організацією Acted. На рахунок вартості робіт попередньо ми розмовляли з грантодавцем, вони попросили, щоб ми не оголошували суму робіт.
Демонтаж старої і встановлення нової покрівлі розпочали у жовтні. Шифер замінять на метал, утеплять дах. Зробили 80% робіт. З наступного тижня розпочнуть утеплювати фасад другого поверху, сказав керівник будівельної організації Олександр Волошинов.
Товщина утеплення буде 10, 100 мм, 10 см. Вона дасть, не буде промерзання, по-перше. Вона дасть результат, що не буде мікроконденсату, котрий будинок дуже старий, шви вже дуже в поганому стані, воно все протікає, і у людей був грибок.
Закінчити ремонт планують до лютого наступного року. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.